Отак треба робити рекламу, отак робиться реклама. От.
Привіт, друзі! Ви слухаєте радіо Кривбас та дивитесь перший міський телеканал. З вами програма «Культурний простір» і я її ведуча Ірина Батуріна. Сьогодні у студії автор порталу «Нескучний Кривбас» Кирил Петраш. Саме та людина, яка надихає нас відкривати нові локації і цікаві міста у нашому місті.
Спейсом Кривого Рога. И сегодня у нас в гостях основатель сообщества «Нескучный Кривбасс» Кирилл Петраш. Привет, Кирилл.
Компанії і Кирило Петраш, системний адміністратор і керівник департаменту інформаційних технологій.
Здравствуйте.
Хлопці, вітаю.
Добрый день.
Про ракурси інтернет-буднів говоримо сьогодні, про небезпеки насамперед, які чатують на користувачів, компанії, навіть країни. Але спочатку про...
Тому отак працює ця реклама, отак вона робиться. Кому треба, звертайтеся, зробимо класно для вас.
Тобто це таке поле битви.
Вот, и да, да, ну можно сказать, <laughs> поле битвы, но поле битвы больше для х- таких хакеров.
Или, по...
<laughs>
Угу.
Или поле для заработка денег.
У методах цієї боротьби а, зростають і технології, схеми, і методи з боку хакерів, з боку кіберзлочинців, як ми говоримо.
Да.
Да, за последние пять лет э, киберпреступность э, э, увеличилась более чем на сто процентов, потому что было открыто очень много бэкдоров и
Я признаю, Нескучний Кривбас робить рекламу краще.
А що стоїть за ідеєю створення цього порталу?
Е, Так склалося, що був час, коли я робив людей популярними, я розкручував людей, робив їх зірками. Е, і, е, і так потрошку, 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 і не було кого рекламувати.
І от такий от коментарій.
І я думаю, ну, стру- треба ж е, м, вчитися, е, нові технології, дивитись, як воно працює. І я думаю, ну, с- спробуй на собі. Один аккаунт, другий, третій, четвертий.
Рейтинг.
І, і так склалося, от, що став популярним. Потім люди сказали: та давай, Кирюха, давай, давай. І так от став популярним, мабуть.
Так, від
Прикол. Молодець. Давай, давай, работай. Работай, я в тебе вірю.
Первый вопрос. Какая вообще идея паблика была?
Изначально идея паблика была такова, что э, мы сможем создать группу, в которой каждый сможет э, выложить свое мероприятие, свою новость, свои какие-то отчеты по э, проведению каких-нибудь либо акций, либо э, открытий, может быть, заведений в городе. И каждый,
Короче, трошки чоловік застряв десь, мабуть, у дві тисячі сьомому, може.
сказать, новости. И хотелось создать паблик, в котором было бы больше новостей э, живых. Там, там, где э, люди отдыхают, что-то делают, э, куда-то ходят.
Я
Частично у меня была э, команда из шести человек, сидели люди, писали новости, тоже создавали какие-то проекты. Э, они стали просто известными всем, и хакеры начали использовать их в личных целях.
В Гуглі, в Гуглі, коли люди пишуть якийсь запит якогось товара, пишуть Кривий Ріг і пишуть.
То есть тот же самый.
То есть тот же самый вирус э, Петя, например, был переписан с другого вируса, потом его модифицировали и заразили Украину.
Прошелся ранее.
Про походи Петі зараз поговоримо. От про глобальний.
А він? Е, на секундочку, він робить фотографії на професіональний фотоапарат, пише статті, не знаю куди, куди вони йдуть ці статті, але він їх пише. Може, в газету в якусь, я не знаю.
А почему именно Кривой?
Э, Есть такая тенденция, люди, когда гуглят в интернете, никто не дописывает рог.
М.
Все пишут «кривой магазин», «кривой погода», «кривой», ну то есть все абсолютно со словом «кривой».
За счет этого Это связано с человеческим.
Есть э, S E O-оптимизация, есть э, запросы, геотаргет. И для того, чтобы сайт был на первом месте, это
То хто вибиває? Правильно, Нескучний Кривбас.
праздники на третьем, к сожалению.
А ты вообще, ты работаешь, ты одиночка или с тобой есть команда какая-то определенная?
Одиночка.
Одиночка, да?
У меня миллион проектов, и я пытаюсь их сделать весь сам.
И,
Мало того, что еще.
и как это возможно?
Стараюсь.
Но на сколько времени занимает администрирование, к примеру, какого-то одного сайта или паблика в день?
Время. Все зависит.
Отак треба робити рекламу, отак робиться реклама. От.
А як ти обираєш захід чи подію, яку будеш висвітлювати взагалі?
Е, Зараз в мене є, е, зараз я не вибираю, зараз вибирає інша людина, не будемо називати його ім'я. Він робить рекламу, я дивлюсь і роблю таку саму.
Зрозуміло.
Безкоштовно.
А
Нескучний Кривбас знімає відео, де каже, що він буде робити, дублірувати мою рекламу. Тобто ту рекламу, яку роблю я, він буде робити в другому місці, дублірувати її. Що за бред, я не знаю.
Пока одни попадают, другие уже лечатся.
И опять же таки, можно сыграть э, на бирже, на, на каких-то акциях, на каких-то э, торгах, э, повредив э, ту или иную, э, то или иное производство в, в стране и создать кризис.
Поговоримо от про глобальний такий ракурс. Коли атаки використовують на цілі країни, от якщо прикладом взяти там той же Іран, і такі були кібернапади на системи так, нафтової промисловості.
Всьому світу.
Минув вже час, які висновки зробили системні адміністратори, керівники крупних компаній, чи спілкувалися?
Якщо такі за Нескучний Кривбас – це більше про... Продовжуй речення.
Е, Про майбутнє.
Дякую.
Коротше, трошки чоловік застряв десь, мабуть, у дві тисячі сьомому, може.
Проблема в том, что вирус Петя является шифровальщиком и сетевым вирусом.
Прикол. Молодець. Давай, давай, работай. Работай, я в тебе вірю.
Правило, ни один антивирусное программное обеспечение не блокирует шифрование данных, потому что когда мы используем э, Какой-нибудь там клиент-банк или э, программное обеспечение, которое связывается с серверами и несет информацию и ключи, оно яв- выполняет шифрование наших данных, чтобы их нельзя было перехватить или украсть. И таким образом этот э, вирус э, можно было отследить только в работе его там э, распространения конкретно по сети. Тут и, ну, защититься от таких э, вирусов практически невозможно, потому что они выполняют ту задачу, которую компьютер должен выполнять.
Короче, ладно.
Ну, я так розумію.
Якщо треба реклама, то звертайтеся, зробимо класно.
Мы занимались этим достаточно плотно.
Антивірусник поставили і добре, да?
Отсутствие серверов э, на входе интернета в компанию э, чаще всего приводит, приводит, да.
Це ризик.
То есть если поставить на входе э, машину, которая будет закрывать порты, шлюзы и будет фильтровать по определенным, давать доступ только определенным I P-адресам или определенным компаниям, с которыми вы работаете, только э, тогда можно думать и считать, что ты защищен.
Угу. Хлопці, які вони хакери? От коли ми чуємо хакери, то поодинокі авантюристи, або то вже серйозні такі команди, які працюють за великі гроші на великого дядю, або то азарт більше. От що переважає, якщо знаєте, якщо...
Робив я рекламу людині, яка займається заправкою.
А, трошки про поради ми вже говорили, можливо, є що додати і розділити для а, чайників, користувачів, так, е, які от увімкнули інтернет, а там вірус-здирник, який пише «плати», або нічого не повернеться, і будеш звіт свій начальнику писати спочатку. І для компаній вже трошки говорила про це.
А тепер <laughs> питання знатоки.
Если по поводу
Яка, яка наступна реклама буде у нескучного Кривбаса, здогадайтесь. <laughs> Ой, блядь.
Если по поводу безопасности, есть э, на жестком диске хранится такой файл Perfect Data. Э, Вот если его удалить, да, то п- вирус Петя не начнет шифровать ваши данные.
Записуємо.
И э, первые признаки, что у, у тебя началось шифрование, это компьютер перезагружается и начинает якобы восстанавливать данные.
Угу. Що робити тоді, якщо він вже перезавантажив?
После выключить, сразу выключить компьютер и от- отнести специалисту.
Викликати лікаря, так?
Так.
Швидку допомогу.
Потому что файлы не затираются, а перезаписываются, меняется структура данных, э, кластеров, и потому нельзя восстановить э, информацию, которая уже зашифровалась.
Угу.
Если же удаленные данные можно восстанавливать, то зашифрованные перезаписываются поверх тех, которые уже были, и вероятность восстановления очень маленькая.
Угу.
Прикол. Молодець. Давай, давай, работай. Работай, я в тебе вірю.
Как правило, это делают уже компьютер сам делает это, и роботы, он
Он сам рассылает.
А, ага.
рассылает по внутренней. То есть использование человека в данных э, процессах не, не рентабельно и не интересно, потому
Забыть, что это
Ну, такий вірус.
что
Ще один такий ракурс дуже цікавий, дуже такий сучасний, надсучасний штучний інтелект.
такое в интернете.
Дивно аж навіть, що ми це обговорюємо так досить серйозно. Чи а, становить він загрозу, от буквально недавно конкуренцію, можливо, ай ті-компаніям, а, буквально недавно шокувала новина резонансна про андроїда.
Короче, трошки чоловік застряв десь, мабуть, у дві тисячі сьомому, може.
Саудівської Аравії. От штучний інтелект.
Я думаю, это было больше как пиар-кампания или какая-то рекламная, рекламная акция.
Ну і тим не менш,
А вот если говорить про компьютер э, компании I B M Watson, то он уже давным-давно э, превзошел человека и помогает э, в медицинских там исследованиях или э, поставлен- постановлениях э, диагноза, э, помогает людям. А компания Google на данный момент разрабатывает э, квантовый компьютер на девяносто, на сорок девять кубитов, который э, сможет, говорят, даже расшифровать э, биткоины к две тысячи тридцатому году.
то вже взагалі окрема тема, є що додати?
Ну, на мой взгляд, искусственный интеллект еще далеко не скоро сможет превзойти человека, а, потому что, ну, нету ни эмоций, ни интуиции у него и так далее, потому что человек работает не только по алгоритмам четким, э, это гораздо более сложно. Вот. И я думаю, что пока еще бояться нечего, но, наверное, уже нашим детям уже стоит об этом думать.
Все равно придет
Вот.
Я бы хотел сказать, что уже на данный момент э, у меня, ну, есть роботы, которые общаются, переписываются с людьми э, по несколько месяцев, и разницы э, человек не замечает, общается он с человеком или с...
Но это не
э,
Що він за соревновання устроїв, я не знаю.
Ну, ті роботи себе, так?
Да.
Конечно, человек может зарабатывать за день столько, сколько ему может.
Короче, ладно. Якщо треба реклама, то звертайтеся, зробимо класно.
Момент. Если на две тысячи четырнадцатый год или на две тысячи пятнадцатый, когда только формировалось э, и было в,
Короче, трошки чоловік застряв десь, мабуть, у дві тисячі сьомому, може.
и было в интернете выложено, э, так сказать, резюме, я читал и отсылал свои данные, э, то зарплата была две с половиной тысячи на испытательный срок, четыре с половиной э, после прохождения, и там до семи тысяч, если... Вот, я уволился с «Газпрома», потому что четырнадцать тысяч гривен, да, я работал в «Газпроме» системным администратором, и выше, э, ну, скажем так, начальника отдела я уже не мог э, выйти.
Ты работал, ты работал в «Газпроме».
Поэтому работать там стало скучно.
И ты как бы э, ради личностного роста какого-то, да?
Да, ради личностного роста, то есть хотел открыть свою компанию, набрать людей, реальные деньги. То есть
Вот, а, а насколько выгодный этот бизнес?
на данный момент невыгодно вообще.
Невыгодно? А почему ты тогда занимаешься?
Нет. Интересно?
Просто из-за интереса?
Просто интерес, да.
Миллион пабликов?
Дело не в миллионе пабликов.
Программировать.
Собирать контент в этой группе, вылаживать его в другой, этого недостаточно.
Мгм. А вот
То есть нужны руки.
Необычный.
Очень много проблем с кражей личных данных и перехватом тех же смс-ок и всего остального, которые есть сейчас уже есть проблемы для пенсионеров особенно, которые не разбираются.
Які можуть стати проблемою для всієї країни, так? Не для окремих людей і компаній.
То есть люди просто-напросто делают переадресацию элементарно там смс.
Короче, трошки чоловік застряв десь, мабуть, у дві тисячі сьомому, може.
К этому никак не относимся.
Чесно, читаючи у дитинстві фентезі, того ж Буличова, мабуть, не могла уявити, що у сімнадцятому році буду стояти з айтішниками і спілкуватися про кібератаки, андроїди і робокопи. Дякую, що сьогодні завітали до нас.
Спасибо.
А ну всі зайшли, зайшли, вийшли, зай- вийшли, зайшли заново.
Вийшли і зайшли. Все.
Да.
Так, поїхали?
Поїхали.
Улюблений район Кривого Рогу.
Соцмісто.
Чим точно не варто пригощати ведучого?
О, алкоголем. Хачапурі.
Хачапурі. Що більше гріє душу? Лайк чи коментар?
Е, коментар.
Останнє місце, яке ти відкрив у місті і закохався в нього з першого разу.
Е, шашлична на Дзержинки.
Хочу ще раз подякувати Олександру. От я, від... я хочу відмітити просто від себе. Дивіться, ми взяли з собою на турбазу готової їжі.
Якщо за їжу, то це справді повинно бути смачно, дуже смачно. Я прожив п'ять років в столиці, в одній, ще в другій трошки прожив, багато де був, подорожував за кордоном.
Якщо завтра відкриється новий заклад, ти перший туди підеш?
Так, якщо навіть не запросять.
Я, я щось прикольне придумаю, не переживай.
Нескучний Кривбас – це рекомендації ресторанів, подій, людей. Як ти обрав взагалі цей формат та напрямок сторінки?
Бо я завжди голодний.
І це не то, що класне рішення, просто так вкусно. Блін. Якщо ви кудись отак їдете, отак заказуйте готову їжу і не паритесь, взагалі не паритесь. І кайфово. Оце єдине, що
Отак треба робити рекламу, отак робиться реклама. От.
Пісня, яка асоціюється з Нескучний Кривбас.
Е, Так мало тут тебе.
Я, я щось прикольне придумаю, не переживай. Обов'язково в нього заказуйте смачну їжу. Отак, коли вам все наготують. І, і просто кайфуйте, сидіть і ні, ні за що не думайте.
А чому саме така назва виникла?
Е, Це насправді придумала сім років тому моя дівчина. Ми хотіли створити новосний сайт. І він у нас був навіть в топі. Перший Криворіжський, тоді починав, тільки починав.
В месяц.
Но постоянно же поддержка нужна, правильно?
У меня все связано с роботами.
Контент, выкладывание новых.
У меня делают скрипты, роботы, программы. Я отдаю.
Они сами находят информацию?
Да, они сами могут перепостить, могут переводить, вылаживать, собирать. Главное правильно создать.
Дякую. А тепер перейдемо до нашої розмови. Цікаво познайомитись з тобою ближче. Розкажи, хто ти за професією.
Я працюю все життя комп'ютерним генієм, а по професії системний адміністратор.
Е, по-перше, Ну ти ж не знімеш таку рекламу, як я. Ну як, як би ти не хотів, в будь-якому випадку ти так як я, ти не знімеш. Я
Мені не подобається. Зараз мені е, дехто подобається, я беру з деяких людей приклад. Мені дуже е, подобається трешовий такий скандали, якісь драку, щоб, ну, щоб... Бо людям по- подобається оця, знаєте, двіжуха. Треба двіжуху.
Так, такі.
<laughs> Да. Якщо ти щось е, цікаве, розумне розказуєш, ніхто тебе не слухає.
Е, По-друге, блін, ну я ж найду такого рекламодателя, що ти заморишся потім дублірувати, ну чесно.
А если вернуться к нескучному Кривбассу все-таки, почему, почему заглох этот проект?
Э, Этот проект мы частично э, продали.
У тебя был сайт, правильно, как я не ошибаюсь?
Да, да.
Нескучный Кривбасс ди пи ю эй.
Да, был сайт и, так сказать, отточено э, и сделано, может быть, лучше и качественней э, на виде Кривого.
Уже еще было... А, а эти все сообщества, эти паблики, сайты, это твои идеи или это люди к тебе обращаются с какими-то идеями, просят сделать для них эти паблики? Как в основном?
пятьдесят на пятьдесят. Изначально я создавал их просто. Есть такая вещь, как э, ссылочная масса. То есть, если я, например, э, для сайта мне нужно поднять рейтинг, и, и я во всех своих там пятидесяти группах или пабликах сделаю перепосты, поставлю им лайки, то это поднимет рейтинг моего сайта в поисковике. И когда, ну, были такие задачи, надо было там под выборы, например, кандидата раз выдвинуть по, по определенным запросам, да.
К тебе обращались политики? А если не секрет, кто?
Секрет.
Я не кажу, хуже, лучше ти знімеш, я просто кажу, ти так ти не знімеш.
Секрет, да?
Все зависит от желания и от идей. Можно сделать за два дня, можно сделать неделю, месяц.
Короче, трошки чоловік застряв десь, мабуть, у дві тисячі сьомому, може.
Ну, постоянно отбор есть. Какие критерии должны быть у этого человека?
Человек должен быть инициативным и должен хотеть что-то делать. Я не должен за ним бегать и говорить ему, чем заниматься. Человек должен приносить мне сам идеи и говорить: вот посмотри, я сделал, вот так вот получилось. То есть тоже что-то хотеть, пробовать, что-то делать.
Ну, в принципе, каждый хочет, в принципе, заработать, наверное, деньги, да, ты говоришь, что это не прибыльное дело вот у тебя.
Относительно чего неприбыльное дело? Для кого-то
Короче, ладно. Якщо треба реклама, то звертайтеся, зробимо класно.
І чим займаєшся окрім блогерської діяльності?
Окрім блогерської діяльності, я займаюся тим, що допомагаю нашим військовим волонтерю, е, веду сайти в інтернеті, роблю сайти, підтримую їх, роблю контекстну рекламу.
аудиторию.
У тебя очень много пабликов, очень много было проектов, я думаю, у тебя еще впереди много тоже разных проектов. Как можно, ну,
Тому отак працює ця реклама, отак вона робиться. Кому треба, звертайтеся, зробимо класно для вас.
А на... я нагадую, ви слухаєте радіо Кривбас та дивитесь перший міський телеканал. Мене звати Ірина Батуріна, а мого гостя Кирило Петраш.
Е, Якщо ви ще не слідкуєте за нескучним Кривбасом, то ми рекомендуємо. Обов'язково підпишіться. Радіо Кривбас рекомендує Нескучний Кривбас. А розкажи, м, будь ласка, чи хотілося б тобі колись закрити свою сторінку і тим самим е, поставити крапку на блогерській діяльності?
Кожен місяць.
Кожен стабільно, так?
Кожен місяць стабільно я хочу вже все. Мені не цікаво. Гроші, які я вклав в свою популярність, не відбились. Мені вже не цікаво на цьому заробляти гроші, це вже так. Я вже роблю то, що хочу. Якщо спочатку я ще думав, буду тримати марочку, там все буде красиво, зараз вже все.
Як ти на них реагуєш? Чи звертаєш на них увагу?
О, о, не, о, нескучний Кривбас. А на заводі всі кажуть: о, а ти, случайно, не нескучний Кривбас? Коли і така цікава, на стоянці ставлю машину, і часто люди з крутих тачок виходять: о, нескучний Кривбас, давай п'ятерочку. Я такий, блін, я там на своїй Шкоді старенькій, задрипаній, короче, а люди виходять із Порш Каєна і такі, блін, нескучний Кривбас, давай п'ять.
Автограф.
Прикол. Молодець. Давай, давай, работай. Работай, я в тебе вірю.
А вообще какое образование у тебя?
Самоучка, да. Высшая менеджер внешнеэкономической деятельности организации.
То есть с ай ти вообще не связано?
Не связано. К сожалению, я выиграл, «Деловая дорога в жизнь» была в институте, да, и должен был открываться новый факультет, информационная технология, оптоволоконные сети.
А как, как так получилось? Мгм. Мгм.
Я на время экзаменов улетел в Египет отдыхать, а когда вернулся, оказалось, что вакансия не открылась. И мне предложили на любую, на выбор из четырех. И, ну, я уже остался. Проработал в лаборантом компьютерного класса три месяца, три года в институте.
И сколько в общей сложности ты уже занимаешься программированием?
Ну, наверное, с десятого класса. С двухтысячного года.
И сколько это?
Первый компьютер у меня в девяносто восьмом появился.
десять часов в день ты проводишь за компьютером.
Да.
Э, Это, это ж нереально просто.
Минимум.
Как?
Это кажется нереальным.
Кажется нереально.
Я могу больше не вых-, я могу не выходить из дома.
Компьютера.
Ну, у меня три ком-, три монитора стоит, четыре компьютера. И не всегда все успевают компьютеры выполнять те задания, которые я им даю.
Кстати, о компьютерах. Такое количество пабликов. Это ж, наверное, сильная машина очень нужна.
Да, у меня два компьютера по шестнадцать гигабайт оперативной памяти, ай семь.
Прикол. Молодець. Давай, давай, работай. Работай, я в тебе вірю.
То есть
И когда ожидать вот такого открытия?
Я признаю, Нескучний Кривбас робить рекламу краще.
всему сам, да.
То есть, в принципе, наши зрители сейчас смотрят нас, и они могут э, понять, что как бы можно добиться этому самому. То есть э, открыть свой бизнес в интернете, заниматься своим бизнесом в интернете, это реально.
Да, и сейчас это даже намного проще, потому что есть видеоуроки, есть очень много помощи, и Google пони-, понимает абсолютно все, и все, что ты только не сможешь придумать, главное правильно сформулировать. Найти можно все.
А сам ты учишь, тебе можно?
Улюблений коментар від підписників чи хейтерів.
Нескучний Кривбас легенда.
Е, що катаюсь на велосипеді е, і на, на...
Талановита людина, талановита у всьому, так?
Так, так.
Різносторонній.
Вмію дуже смачно готувати. Це ви скоро побачите і узнаєте. Треба доробити ремонт на кухні.
<laughs> Супер, чекаємо з нетерпінням.
Прикол. Молодець. Давай, давай, работай. Работай, я в тебе вірю.
Привіт, друзі!
Давай.
Зрозуміла. А хто тебе надихнув на цю ідею?
Там мені подобаються люди, які вміють робити, е, творчі люди. Це або художники, або люди, які щось роблять своїми руками. Талановиті люди, люб-, любі талановиті люди. Зараз я,
Робив я рекламу людині, яка займається.
я слідкую за хлопцем, який е, зварювальним апаратом там е, варить всякі двіжушки. Коротше, він, ну, класно ділає, і він е, знімає це, і, ну, просто приємно дивитись, як професійно люди працюють.
І тобі було... Ми слідкуємо за тобою у TikTok. А в яких ще соціальних мережах ти є?
Я є в усіх соціальних мережах, якщо ви будете шукати, е, є такий нікнейм в мене Бамбалач, йому більше двадцяти років, е, якщо ви загуглите, там...
Короче, трошки чоловік застряв десь, мабуть, у дві тисячі сьомому, може.
Яскраво і влучно. А як тобі вдається підтримувати увагу аудиторії короткими відео? Як ти вважаєш?
Я навіть не знаю, я ще не вважаю себе популярним, але коли бігають е, діти, коли ти йдеш в магазин в супермаркеті і на виході чекають п'ять-шість дітей і кажуть, блін, давай сфотографуємося, а можна сфотографуватись, тобі дзвонять, підбігають додому, я живу на першому поверсі, і вони в вікна мені кричать, а можна сфотографуватись, виходь!
Ну, це і є популярність.
Так, так. І, ну, оце, мабуть, самий яркий приклад того, що я є популярний. А я сам по собі е, ще так не вважаю, бо Porsche Cayenne ще не купив.
І, власне, насправді.
Якщо всіх, мабуть, на всіх платформах всіх взяти, то можна до двохсот тисяч отак. двісті тисяч це ще, да.
Супер, це гарний результат.
От я стану популярним тоді, коли буде або мільйон лайків, або мільйон підписників.
Ну, бажаємо тобі, щоб був мільйон лайків, мільйон підписників. А у кожного блогера є свої хейтери. Чи звертаєш увагу на їхні коментарі?
Спочатку це було дуже тяжко, дуже-дуже. Я навіть було така, така, що ситуація, емоція, неділя. Ти читаєш і все на неділю начитався вже я просто видаляю весь хейт, який мені не подобається.
А зараз
Якщо він не конструктивний, або, ну, є яка, якісь люди постійно, кожен день створюють нові акаунти, і оце з нових акаунтів без фотографій мені пишуть, пишуть якусь фігню, я вже видаляю, хейтери мені вже не потрібні.
Уяви, скільки часу.
Останній раз в культурному закладі я був, це була бібліотека, я захотів зробити місяць для дітей, тому що дуже багато дітей мене дивиться, які книжки українською мовою нові виходять, що цікавого в літературі є.
Ходив в бібліотеки і робив рекламу бібліотекам. На віддаленні.
Дуже цікава ідея.
У мене є Каріна, яка е, як дзеркало мене. Вона е, дівчинка, вона гарна і так, так.
Вона твоя помічниця, і ви в тандемі дуже гарно
Так, вона мене надихає.
працюєте і надихаєте тебе. Це круто. А...
Нічого собі.
А у мене є маленький такий подаруночок для Каріни.
Нічого собі маленький, дякую велике.
Боже, це як мило.
Нескучний Кривбас рекомендує Каріну.
Дивіться, яка краса. Подаруночки, супер.
Зараз в нашій студії просто перший раз я бачу, коли е, дарують квіти гарній дівчині.
Клас. Дякую, далі.
І це так мило. <laughs> Я...
Прикол. Молодець. Давай, давай, работай. Работай, я в тебе вірю.
А, да, да, надо ж було показати же ж.
Ну да, ведучу.
Ведуча е, каналу Кривбас.
А тут чули тільки мій голос і Каріна.
Так, так, чоловіки.
Каріна, покажи свій букет.
Да. Опа.
Який гарний. Ось. Це у нас перший раз така подія.
Да. Нескучний Кривбас може удивити.
Точно, не скучно. Угу.
Ми коли познайом...
З вами не скучно, хлопці.
коли ми познайомились, перші ролики ми поїхали знімати, і я казав, я цілий день дивував. Цілий день.
А розкажи, як тебе дивували?
М, Ну, ми пішли заклад рекламувати вишиванки, потім е, ми пішли нас е, кюртиші кушать, да?
Ира, встаньте чуть-чуть ближе. Вставайте. Ничего не.
І
Да.
Ух ти!
потім Кирил до останнього не казав, куди ми йдемо, куди ми йдемо.
Кирилл, посередочке становись.
І наса... е, опинилося, що ми пі... інструктора.
Нет, давайте вот сюда.
І я водила машину, ми рекламували інструктора.
Ух ти!
І Кирил до останнього.
Вообще.
Ну, напоследок, расскажи о планах.
О планах создать, э, наверное, информационную сеть свою какую-нибудь. Э, несет кон- Знаете, есть такая э, вещь, когда э, каждый день создается море информации, но идеальная информация или той информации, которая бы стоила, скажем, денег или им- несла с- какую-то информационную, так сказать, пользу, э, ее, станов- ее не становится ни больше, ни меньше, ее всегда остается определенное количество.
Э,
Ее могут просто люди в другом виде вылаживать, э, а обрастает эта информация, как правило, грязью. Ну, то есть э, ее все сложнее и сложнее найти, то вот собрать на сайте или на каком-то кон- какой-то контент, который бы был бы интересен в любое время, в любом возрасте и даже, например, через двадцать лет, чтобы эта информация, этот сайт был и восемнадцатилетнему человеку интересен, да.
Да. То есть ты будешь чистить. Интересно.
То есть
Прикол.
И тогда
Молодець. Давай, давай, работай. Работай, я в тебе вірю.
Я дякую е, тобі за таку е, живу і корисну розмову. Е, дякую за ці емоції в нашій студії. Е, завдяки порталу «Нескучний Кривбас» ми дізнаємося про нові заклади, події та людей, які роблять наше місто цікавим. Бажаємо вам натхнення, нових форматів і ще більше активної аудиторії. Побільше Гарних е, підписників, які чемно себе поводять. І поменше хейтерів.
Дякую, дякую, що запросили.
<laughs> Нагадую, ви слухаєте радіо Кривбас і дивитесь перший міський телеканал. З вами була Ірина Батуріна у програмі «Культурний простір». До зустрічі наступного ефіру, де ми продовжимо відкривати культурні горизонти Кривбасу. Будьте культурними та розвивайте культуру у своєму ритмі.
Да, если, например, на, на тысячи сайтов э, выложить этот код, и люди, которые будут заходить и будут нажимать в любую область сайта и будут автоматически подписываться на ваш паблик, то, в принципе, это реальная э, рабочая, скажем так, лошадка, которая может сделать из паблика миллионник.
Ты ушел с «Газпрома», да? То есть сейчас чем ты занимаешься помимо интернет-пространства? Где-то работаешь еще?
Все, нет, я сижу десять часов в день за компьютером, в интернете, учусь. Ну, больше всего, наверное, информационная безопасность меня на данный момент интересует.
А учишься ты где?
Сам по себе, я самоучка, да.
Сам учишься? А вообще какой-то?
Только так сразу.
Как только так сразу.
Да.
Спасибо большое. Сегодня у нас в гостях был Кирилл Петраш, системный администратор, человек, который создал множество просто проектов, сайтов, и, я думаю, еще создаст, создаст, у него все впереди. Спасибо большое, Кирилл. До встречи.
Вам тоже спасибо.
Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Увидимся на Эксперт ка эр.